Казка про злидні українська народна казка. Були собі два брати один бідний, а другий багатий. У багатого і хліба, і худоби, і землі, і грошей багато, а в бідного не було чого й пообідати. І він таки спочатку жив собі гарненько, аж поки не поселились у нього під піччю злидні. Чого вже той чоловік не робив, до яких уже він знахарок не вдавався, ніяк не виб'ється з бідності, а старший його брат не хотів бідного і братом називати. Живе багатий рік, живий другий, дожидає діток, не, дожидає діток, не дає йому Бог. багатого і грошей, і худоби, всього-всього багато, а діток Бог не дає. Чого вже він не робив, і на церкву давав, і акафісти наймав, і сам молився рано і вечір перед образами. Не дає Бог діток, та й годі. Бачить, багате, що й Бог його молитви не приймає, пішов до бідного брата та й каже йому Молись ще ти, щоб мені Бог послав діточок, то тоді я тебе у куми візьму. Добре, буду молитися. От бідний помолиться Богу за себе, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Пройшов рік, перечув бідний через людей, що у його брата знайшлась дитина. Приходить він до жінки та й каже А знаєш, каже, жінко що? А що там, чоловіче? А у мого брата родини? Не вже родини? Далебі родини. Від кого ж ти, чоловіче, чув? Люди казали, а знаєш жінко, що? А що, чоловіче? Піду я оце на родини до брата, адже ж він мені казав, як дасть Бог дитину, то тебе в куми буду просить. Не йди, каже, чоловіче, якби він тебе хотів у куми взяти, то б уже давно за тобою прислав. Піду я, жінко, да хоч подивлюсь на Христини. Пішов. Приходить туди, а то і питає. А тобі чого треба? Та це я, каже, прийшов до тебе просити конячки. Нема чим і протопить. Поїду в ліс та назбираю хмизу. Візьми та гляди, каже, небагато накладай на віз, щоб ти мені коня не зіпсував. Запріг він коня, приїхав додому та й каже А вилазьте, злидні, поїдемо у ліс. Позлазили злидні з під печі, а їх було аж дванадцять. Посідали на віз і поїхали. Приїхали туди чоловік той випряг коня, пустив його пастись, а сам зрубав дуба товстого притовстого, розколов його до половини та й каже до злиднів Братики, голубчики, допоможіть мені це дерево розколоти. Як же, кажуть, ми тобі будемо допомагати, коли у нас сокири нема? Ви, каже, без сокири, закладіть усі руки у цю щілину та й роздирайте. Половина вас нехай тягне в одну сторону, а половина в другу, то воно й розколеться. От злидні кинулись всі до дерева, позакладали в щілину руки по самі лікті та й Той чоловік стукнув обухом клини повилітали. Оба полки збіглись докупи і держать за руки усіх злиднів. А тут, як схватиться буря та вихор, як зачне корчити дерева, таке скоїло, що, господи, одне дерево упало на віз і розтрощило його на шматочки, друге вбило коня. на силу той чоловік вискочив з лісу. Ну, ще хвалить Бога, що мене не вбило. Бодай вони були пропали, прокляті злидні. Приходить той чоловік до брата та й стоїть, бідний. А чого ти стоїш? питає той. Може, вже у лісі воза поламав? Ох, каже, коли б то воза. А то що? Може, коня убив? Ох, коли б то тільки було на коняці, око окошилось. Так ти, може, і віз поламав, і коня убив? Ох, так, братику, ох, так рідненький!» Стоїть уже бідний та мовчить, а той його лає та проклинає за віз та за коня. Лаєв, лаєв, а далі і каже Поведи мене в ліс, я хоч я хочу подивлюсь, як ти там так добре справився. Повів бідний його у ліс на те місце, де він злиднів покинув. Злидні, як побачили багатого, та так його просять, та його молять, щоб він визволив їх із неволі. Визволь нас, чоловіче, визволь нас, голубчику, випусти нас соколику. Як почали проситись, як почали просить да так гарненько, да жалібненько, що багатому аж шкода стало. Він забив клинки, оба полки розійшлись, злидні повиймали руки та й кажуть йому Ну, чоловіче, ти визволив нас, забери ж тепер нас усіх у свою господу. Що ж ви, питає він, що, що ж ви, питає він за люди? Ми, кажуть, злидні. Е, каже, коли ви злидні, так цур вам і пек вам, навіщо ви мені здались? Ні, вже, чоловіче, коли визволив, так забирай нас усіх у свою господу. Не хочу. Як сказав він, не хочу, так усі злидні й кинулись йому на шию. Роздіймав він їм руки, роздіймав, нічого не вдіє. Так і пішов із злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипались на долівку, і з того часу стали жити у багатого. Після того бідний розжився трохи, як у нього не стало злиднів, а багатий ще бідніший став, як той був.